Щоб цілий світ бачив, як у нас тут гуцули виготовляють із сира ці коники, бо такого ніде нема.
Гори мої веселенькі, сонце на вас грія, росте трава зелененька, квіточка лелія.
Першим, хто винайшов сирні коники, це була моя баба Якіб'юк Юстина Дмитрівна з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року народження.
Косички плела, а з мамою цей коник робила, їй допомагала.